Москва зустрічає героя. Москва, кажемо ми, а розуміємо вітчизна. Радянська вітчизна зустрічає свого сина, який відкрив людству шлях до зірок. Яке щастя бути сучасником такої події. Квітів усієї землі замало, щоб увінчати першу в світі людину, яка побувала в космосі. Літак Іл вісімнадцять, на борту якого знаходиться славний космонавт Юрій Гагарін, приземляється на Внуковському аеродромі. Про Юрія Гагаріна складають пісні. Його ім'ям матері називають своїх дітей. Його подвигом захоплений весь світ.
Товарищ первый секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза, председатель Совета министров С С С Р, рад доложить вам, что задание Центрального комитета Коммунистической партии и Советского правительства выполнено. Первый в мире космический полет совершен на советском космическом корабле «Восток» двенадцатого апреля шестьдесят первого года. Все системы и оборудование корабля работали четко и безупречно. Самочувствие отличное. Готов выполнить любое новое задание нашей партии и правительства. Майор Гагарин.
Глава великої держави, старий ленінець, вітає молодого комуніста, який з честю виконав завдання партії, завдання народу. Тепер можна, як сказав товариш Хрущов, і поторкати людину, що повернулася до нас просто з неба. сорок тисяч кілометрів у космосі і тридцятикілометровий шлях від аеродрому до Красної площі було пройдено майже за однаковий час.
Юрія Гагаріна полюбили всією душею, йому по-хорошому заздрять, щасливий, побував у космосі. Ну що ж, тепер, мабуть, вже недалеко й до того, що на зірки літатимуть по путівках профспілок.
А на Красній площі люди чекали міжпланетного мандрівника ще зранку. Батьки героя і дружина. Кожне слово, промовлене з цієї трибуни, з радістю почує все миролюбне людство. Перше слово першому космонавту майору Гагаріну.
Родные мои соотечественники, дорогой Никита Сергеевич, товарищи руководители партии и правительства, прежде всего разрешите мне принести искреннюю благодарность Центральному комитету моей родной коммунистической партии, советскому правительству, всему советскому народу и лично вам, Никита Сергеевич, за то, что мне, простому советскому летчику, поручено ответственное задание совершить первый полет в космос.
Ви прославили Союз Радянських Соціалістичних Республік, говорить Микита Сергійович Хрущов. Вітчизна мати не забуде вашого подвигу і збереже на сторінках своєї історії ваше ім'я. Молодець, Гагарін! Політ космічного корабля «Восток» – це перша радянська ластівка в космосі. Все нові й нові радянські люди полетять у космос, будуть вивчати його, розкривати і далі таємниці природи і ставити їх на службу людині, на службу миру. Наші вчені і наші техніки створили для людини крила, і вона полетіла до зірок. Слава генію і мужності радянських людей! Їх окриляє комуністична партія.
На заводі «Запоріжсталь» бригаду майстра доменної печі Семена Тарасова називають бригадою дружних. Кого не візьмеш, усі вболівають душею за свою роботу, усі пишаються, що є членами бригади комуністичної праці. До двадцять другого з'їзду партії запоріжці вирішили дати дві тисячі шістсот тонн надпланового чавуну. А почувши про подвиг Юрія Гагаріна, сказали: дамо ще більше. На Криворізькому металургійному комбінаті імені Леніна бригада комуністичної праці, якою керує Анатолій Матвієнко, монтує домну. Це буде одна з найбільших домен у Європі. Славні діла героїв космосу, але й скромна праця людини на землі заслуговує великої пошани.
Яка гарна навесні наша земля! І якого розумного господаря має вона! Ожили виноградні плантації кримського радгоспу «Коктебель». Радгосп комуністичної праці. Таке звання присвоєне цьому господарству. Комсомольська молодіжна бригада Михайла Антипенка зобов'язала зібрати по сто сорок чотири центнери винограду з гектара. сто сорок чотири центнери – великий врожай. Щоб його зібрати, треба багато попрацювати. Вода і земля укупі – це велетенська родюча сила. Але земля не любить холодних рук і холодного серця. Тому, хто піклується про неї, вона віддячує сторицею.
Великий футбол розпочався. На свій стадіон простують кияни, робітники, службовці, студенти, школярі. Але зайнявши своє місце на трибуні, вони всі стають болільниками. Сьогодні прапор двадцять третього чемпіонату країни замайорів над стадіонами дев'яти міст. Динамівці Києва зустрілись з ленінградським «Зенітом». Нагадаємо нові умови чемпіонату. Усі двадцять дві команди розбиваються на дві групи. У кожній групі буде виявлена краща п'ятірка. Обидві п'ятірки змагатимуться далі за звання чемпіона країни. Кияни відкривають рахунок.
Давайте подивимось, що робиться в цей час у Сталіно. Тут місцева команда «Шахтар» приймає московську команду «Торпедо». Господарям поля не щастить. Рахунок три нуль на користь москвичів. Повернемось у Київ. Тим часом кияни забили ще один гол. Неспокійна професія болільника. Сьогодні у Макарова роботи мало. Жодного м'яча в ворота киян. Зате ленінградцям забито три голи. Хороший початок.